Я думав, що мене етапують ще далі у Росію, чи ще в глибинку, бо вона ж велике болото, що можна ще возити і возити. Зайшли в камеру, всіх вигнали, нас двох оставили з камери. Нам сказали роздітись до гола, мазок з, з рта взяли. От, е, пофотографували, на відео зняли, потім е, з дошкою, там, де моя фамілія, ім'я, ну, ім'я написано і дата народження. Я думав, що, що то просто, ну як сказати, це у них така процедура, може, їм потрібно там в архів ці, ну, як е, дані, там, документи. Но у нас е, в камері був е, дуже гарний з Одеси мужичок. Раніше він відбував срок. І він знає цю процедуру, і він каже: "Вован, це к обміну". Я говорю: "Сереж, тато, ну, ну типа, я, ну, якби і хочу вірити, ну, мені казали, що він десь там так далеко за горизонтами, що поки тільки, ну, етапи, етапи і ще раз етапи". Десь неділя проходить, навіть більше там, ну, вони нам навіть не дозволяли знати число, тим, тим, тим більш де знаходишся. Якщо вони узнають, що ти це знаєш, ну, і чи время, ну, от, е, час, ну, скільки часу, то вважай, що тебе там на коридорі, ну, будуть. Заходять в камеру, ну, і кажуть: такий-то, такий-то на вихід, з, ну, з, веща- е, з речами на вихід. Ну, я думаю, все, поїхали далі. В автозак загружають. От, і по ходу нас привезли, привезли на, я чую, самольоти.